Ну що, ми знову в дорозі, заїхали додо, потім розгрузилися і їдемо далі. Завтра нашого Тимофія день народження. І я хочу купити шарики, потім, ну, щось трошки прикрасить, йому сюрприз зробить такий. То ми це їдемо вже в магазин ВОЛМАРТ і щось виберемо йому купити. Подарунка ми вже купили, вже давно, вже ще на тому тижні десь. Просто його заховали і вже побачите, що ми подаруємо тоді, коли буде його день народження, щоб ніхто не проговорився йому. То так, ось такий магазин ВОЛМАРТ. Йдемо зараз вибирати. У нас така сьогодні прекрасна погода, що просто аж настрій піднімається. Кому так само сонце піднімає настрій, як світло в день, не хмурно, приємне повітря. Не знаю, як об'яснити, але аж якось так по-весняному. Так уже хочеться весни, тепла, красота. Ну ось, подивіться. Цей магазинчик теж файний. Кожен по-своєму файний. Тут він дешевший. Так, нам потрібно, де його тепер зараз все познаходить. Є і косметика, все є. Від одягу до, не знаю, до чого навіть. До кросовок, <laughs> до каструль. Ага, дивіться, тут різний одяг є, ось такі штанчики. Ось є кліренс по 5 доларів. Такі кофти. Да, це кофточки на вибір. По 10 доларів, там по 5, як костюмчики. Так, ну мені одяг не потрібен. Носочки. <laughs> Я хочу ще подивитися Якову шапочку. І зараз тут знайди щось. А ще із одягу таке можна попасти на одяг, а на те, що вкрашать для дитини на день народження, то не знаю, чи знайдемо. Куртки.
Чорна. Ось така класна. Я більш люблю однотонне, якщо курточка. Дивіться, для маляток такі гарні різні бодіки. По 4 долара, по 3. Так, ось шапочки такі. Це для дівчат. А мені треба для мого Якова. Я дивлюся, шукаю. О, далі йде чоловічий одяг, джинси різні, сорочки, душогрейки, шапки. Так, навіть є за 3 долара. Дивіться, шапка. Я вам скажу, нормально, ну трохи розтягується мені. Ось така. А це скільки? 6. Ця вже трошки краще. Все одно.
7.
7? А. Є ще такі. Такі. Дивіться, ось таку взяли ми шапочку. Ця така сама, сама крепша із всіх, які ми дивилися. 3 долари, уявляєте? Взяли дві. Хай буде на заміну, <laughs> якщо щось. Ось щось таке ми знайшли, але це кольорові миски є. Дивіться, <laughs> хочу показати, знову вийшли гулять. Вигуляла трохи хлопців, довго ходили, уже йдемо, заходьте. Уже йдемо всі до Оксани. І вже просто чотири хлопця. Навіть п'ять, щось я як я порахувала, уявляєте? П'ять хлопців. <laughs> Ціла ця армія.